Доброго ранку всім нашим глядачам в усіх містах і селищах. Хай як ми любимо рідні міста, а більшість із них можна вдосконалити.
Як саме це зробити, розбирають учасники урбаністичного руху для підлітків «У міста є я». Проєкт запустили минулого тижня у дев'ятнадцяти містах України. Подробиці дізнаємось від координаторки проєкту «Урбан-руху У міста є я» Софії Денисюк. Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок, добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок.
Прошу, будь ласка.
Так, ми до вас з подарунками.
Оп, оце ми полюбляємо.
Вау!
Так, це наші е, шопери.
Клас.
Це тобі шопер, це
Та що,
Дякую.
мені.
що важливо, от літери зелені, які ви бачите, от в мене на футболці, вони за сонячний день набирають світло і вночі світяться.
О!
Це для того,
Крутяк.
Крутяк. А це вам подарунок.
щоб ми були колись. О, дуже дякую, дякую, дякую.
Я змінюю місто.
Ну, все, коротше, з подарунків ви зайшли, інтерв'ю буде файне, гарне.
Софія, у чому мета проєкту? І що означає назва «У міста є я»?
Е, Цей проєкт дуже важливий зараз в умовах того часу, в якому ми живемо.
Угу.
Він, власне, зорієнтований на те, щоб діти були активними змінотворцями і мали своє місце в містах, які вони живуть, і формували зміни. Власне, чому У міста є я? За основу проєкту е, взято книжку Ірини Озимок «У міста є я». Це така гра-гід для дітей.
Можна подивитися?
Угу.
Да, звісно, звісно, це вам.
Дякую.
Власне, Ірина Озимок – це ініціаторка створення проєкту. Також завдання, які там є, вони інтерактовані і інтегровані в нашу програму. Тому завдяки...
А ну, да.
Класна книжка, правда? До речі, вона дуже корисна не лише дітям, але й дорослим.
Так, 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 так.
Я напередодні того, як почати працювати з цією книжкою, з цим проєктом, прочитала її, тому що важлива історія. Тому рекомендую всім дітям, і не лише дітям, але й дорослим.
Е, добре, беру. А як саме проходить програма?
Дай я подивлюся.
Що роблять підлітки, чого навчаються?
Угу. Взагалі ми розробили спільно з архітекторками і урбаністками програму одинадцяти занять. Зустрічей. Одне заняття відбувається раз на тиждень. На минулому тижні ми стартували з першим тижнем і упродовж одинадцяти тижнів в вісімнадцяти містах нашої України буде реалізовано, і громадах буде реалізовано двадцять три урбан-рухи, і там будуть відбуватися заняття упродовж, власне, цих одинадцяти тижнів.
Угу. Угу.
Діти будуть знайомитися з різними темами, наприклад, безпека в місті, економічний розвиток, екологія в місті, сталий розвиток в місті. І, власне, за допомогою інтерактивних вправ будуть на, на, одягати на себе дорослі ролі, вчитимуться, як відстоювати свої права і взагалі і, і бути активними жителями міста. І взагалі в результаті цієї програми і занять ми хочемо, аби діти спільно з менторами...
Зробити партію і піти у владу, ні?
Ні. <laughs> Ні-ні-ні.
А.
Ми хочемо, щоб діти сформували власні зміни в містах і спільно з нами впровадили їх.
Угу.
Наприклад, посадити дерево, поставити лавочку.
Угу.
Тобто, ну, от різні можуть випадки бути.
Поприбирати, наприклад, щось там.
Та, та. Ми, ми, от, власне, про поприбирати ми е, запровадили таку систему, що після кожного заняття наші дітки самостійно прибирають територію, тому що потрібно вчитися змалку, як дбати про простір, в якому ми перебуваємо.
Вдома.
Так, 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 так. Дуже гарні ілюстрації в цій книжці.
Мен...
Дуже гарні.
Так, так, так.
І такі вони дуже с-, символічні. Великий спільний гаманець, бюджет міста. І тут показано трамваї, е, опалення, будинки, кафе, спортзали, банки. Дуже цікава ілюстрація. Е, до речі, стосовно підлітків і команди.
Ти поки...
Як ви обирали команду для цього проєкту? Чи, е, планували ви долучати якихось місцевих, м, е, ну, там, державних працівників, щоб вони допомагали, е, у розв'язанні проблем, чи, можливо, показати, вказати на ці проблеми, з якими вони найчастіше зіштовхуються, щоб підліткам далі було зрозуміліше і легше, е, рухатися в правильному напрямку?
Угу. Взагалі, цей проєкт для нас така дуже чутлива історія, і я, насправді, маючи великий досвід проєктного менеджменту, ще не бачила, щоб настільки детально відбувалася підготовка до проєкту, тому що е, вперше ми почали думати про реалізацію ще в листопаді, а знову ж таки, е, сам, сама реалізація як така практично вже почалася лише на минулому тижні. Е, до команди розробників ввійшло дуже багато архітекторок, урбаністок, практикантів. Олена Козакова, Зінаїда Карман, Соломія Щегольська, власне, Ірина Озимок тощо. Також в нашу програму інтегровано дуже багато експертних різних ресурсів. Наприклад, Христина Подолян зробила, це, це власне, людина-екскурсовод, вона родом з Херсону, зараз живе в Вроцлаві, і вона розробила відео для наших діток про те, як міста з нами говорять. І от буде ще багато такого.
Цікаво.
От, про те, як ми обирали молодіжні організації, напередодні, звісно, ми поспілкувалися з департаментами міст, вони нам порадили і порекомендували, які кращі громадські організації, які, власне, працюють в цьому векторі. Окрім того, ми самі дуже часто взаємодіємо з молодіжними організаціями, власне, тому зараз за підтримки двадцяти чотирьох громадських організацій втілюється цей проєкт. От.
Ого, двадцять чотири.
А діти можуть до... Так, це дуже масштабно. Для пілоту ми зараз, звісно, це така для нас важлива історія, тому що ми розуміємо, що ми все не робимо досконало, Ми реагуємо на виклики і на запити, які нам після занять присилають ментори, експерти, власне, на, на, як реагують діти.
Угу.
І ми сподіваємося, що разом нам вдасться інтегрувати програму ще краще.
А скільки дітей планує, е, ну, має брати участь у цьому проєкті?
Угу.
І якого віку?
Понад Так, так, вік з десяти до сімнадцяти років. Ну, ми, власне, орієнтуємось на цей вік. В, в одному клубі ми би хотіли, щоб це було як мінімум двадцять дітей, учасників цього заняття
А ви кажете, е, скільки буде таких клубів? дев'ятнадцять чи двадцять чотири?
двадцять три. Тобто понад п'ятсот дітей.
двадцять три клуби по... Прекрасно, прекрасно.
Так, і ми хочемо, щоб це були такі, знаєте, юні амбасадори, які будуть рухати міста, тому що чому ми рух?
Так, так, так.
Бо, як каже Іра Озимок, діти – це не дорослі завтрашнього дня, це люди, які мають сьогодні бути активними членами міста і вміти постояти за себе, бути голосом і формувати зміни в місті.
І плюс вони будуть чимось зайняті, і в них буде менше часу на всякі
Так.
Це як мати двох дітей
дурниці.
<laughs>
каже. Скажіть, будь ласка, які теми про урбанізм діти розберуть у межах проєкту? Мені дуже сподобалась ця книжка.
Я подивлюся ззаду, я хочу ззаду подивитися.
Подивись.
Дуже багато. Це одинадцять занять, наприклад, партисипація в місті, сталий розвиток, партисипація в місті.
Що, що, що? Що це?
Стали, а от приходьте до нас і дізнаєтесь, я таку інтригу залишу.
Та мені вже трохи більше за сімнадцять.
<laughs> Та сталий розвиток бізнесу в місті, ай ті, екологія, безпека.
Так, так.
Ми навіть будемо говорити про щастя в місті, що нас, як жителів міста, робить щасливими і що ми можемо зробити для того, щоб почувати себе у місті щасливо.
Угу. Угу.
До речі, хотіла, е, ще, е, звернути увагу. Це дуже класний проєкт для того, щоб підліткам визначитися в майбутньому з професією так само. Тому що якщо ми говоримо за озеленення, це може бути ландшафтний з-, дизайн, озеленення.
Так, так, так.
Якщо ми говоримо, наприклад, про, е, лавочки, да, чи що там ще, це теж може бути столярство або робота з деревом, плюс планування якоїсь місцевості, це теж будівництво, це економічна складова, це економіка, фінанси.
Так, так.
Ну, і це дуже, дуже...
Абсолютно чітко. Я також додам, що ми до проєкту залучили студентів-архітекторів для того, щоб вони могли тісніше якби вже практикувати свої знання і працювати з молоддю. А мо-, так, тому що це плюс одна цільова, їм набагато буде простіше працювати і творити зміни в наших містах.
Це чудово, так.
Скажіть, а чи вже є світовий досвід, коли залучають підлітків до благоустрою міста? Поділіться, будь ласка.
Так, так, є дуже багато таких прикладів. Наведу декілька. Наприклад, в Ірландії реалізовано проєкт Safe Places, ха, е, с-, е, не, не так, е, Happy Places, Happy Children. Е, долучено дітей до того, аби вони подивилися на країну, на міста, запропонували свої зміни.
Угу.
І, власне, ці дані були зібрані і інтегровані в освітній курс. Він триває досі, і діти можуть долучатися і формувати свої зміни, пропонувати і, власне, втілювати їх. Також цікавим є проєкт «Дитячі мери».
Він реалізовується вже багато років. От, наприклад, в Великій Британії цього року переможцем став хлопчик, який запропонував зміну клімату. От, власне, він буде цю систему впроваджувати упродовж року.
Як Грета Тунберг.
Так, а, наприклад, в Австралії дівчинка цього року запропонувала кругообіг, кільцеву систему трамвайного маршруту, яка допоможе не лише знизити трафік у місті і в країні, але й зменшити викиди С О два.
Прекрасно.
Круто.
А, а в мене іще таке питання. А яку географію охопить, е, цей проєкт, ну, стосовно України саме?
Е, у нас є п'ятнадцять обласних центрів, але що важливо, не лише великі міста, але й громади, тому що ми формуємо жителів не лише міст, але й маленьких селищ, де діти
Мгм.
Угу.
зростають. Бо насправді поняття урбаністики багато не всі знають і розуміють. І тому важливо бути не лише точково там в великих містах, але й формувати зміни в громадах. Якщо говорити про конкретні міста, звісно, Київ, Львів.
Там буде одна команда в Києві чи кілька?
В Києві є два, є два урбан-клуби, урбан-рухи.
Два. Де це? Де це?
Це, боже, я не скажу вам зараз назви, так.
І ми вам віримо.
Так, так.
Добре.
Вони є.
Є, насправді, якщо ви хочете долучитися або ваші діти хочуть долучитися, ми
От.
Так.
просимо вас звертатися до нас в соціальні мережі Урбан-руху міста є я. Ми вас зведемо і скоординуємо з представниками молодіжних організацій, менторами, які втілюють цей проєкт, і ви точно знайдете, куди вам прийти.
Угу.
Якщо говорити ще про міста Львів, Чернівці, Ужгород, Кропивницький, ну, багато міст. І що важливо, дуже багато є дітей В П О, а також, наприклад, якщо ми говоримо про Кропивницький, там не лише один урбан-рух.
Угу.
Чому? Тому що там дуже багато є релокованих людей, центрів молодіжних, які спільно з дітьми вже реалізовують там свою молодіжну діяльність.
Угу.
Угу.
Ну, тоді ми вам бажаємо успіху у першому, е, щоб стартанув ваш проєкт прекрасно. І перший набір був максимально задоволений всім, що відбувалося. І другого вам також, е, е, як це сказати, е,
О, дякую. Дякую.
Набору другого курсу.
набору. Так, щоб... Так, так, так,
Так,
Дякуємо.
так, так, так.
запрошуємо всіх до нас.
<laughs> Друзі, ну хай все буде якнайкраще, правильно? У міста є я, пам'ятайте про це.
У міста є ми.